Доброго всім дня, то канал Captain Vlad Kotyara. В коментарях мене просили, щоб я зняв про домашнє господарство своє, як я доглядаю за курми, собакою, ну і всіма іншими моїми домашніми улюбленцями. Ну, кури це, в принципі, не улюбленці, але тварини то домашні. Значить так, зараз покажу, як я їх випускаю. Бо ранок вони ще сидять в курнику закриті. Ми їх на ніч закриваємо, щоб ніхто туди не пробрався. Ну, одним словом, щоб собака не з'їв, бо ми ще його на ніч відпускаємо. Тому отак, от зараз покажу. Даємо ми курам кабачки, кукурудзу. Часом зерно даємо, але сьогодні кукурудзу ми чергуємо. І то картошка така, ну, картопля. Ну, пом'ята і зварена. Так, зараз я їм накидаю картопельки. Їсти ложкою вигребу. Ми там кожного дня їм таке варимо. Ну, ось так. Зараз ще кабачок натру. І такий у них буде, як то кажуть, сніданок. І зерно. Пшеницю. Ай, я завжди путаю ту пшеницю з кукурудзою. Бо я завик, що даю курам пшеницю, а часом і кукурудзу краще давати, тому що вони так лучше несуться. Якщо пшеницю давати, може бути 5-6 яєць, ну максимум 7, а якщо пшеницю давати, може навіть бути 8, ну дуже рідко 9. Так, тепер кабачок той натремо. На терці треба обережно дуже, щоб пальці свої не потерти туди. Бо можна порізатись. Тому треба отак. Щось він довго треться. А зараз я їх випущу. Ну, зараз буде дуже, дуже... Ой-ой-ой! Ну, самі знаєте що. Так, давайте на раз, два, три, пішли! Вони щось не вилітають. О, зараз вилетять. Бачите, то курка похилочуба, я розказував. Її усі б'ють. Ну, її треба випустити окремо. Чу-чу-чу. Так, все, вам не можна. Зараз вона побігла, а я піду давати їм кукурудзу.
Так, зараз. Так, тепер. Чу-чу-чу-чу-чу, ну де ви там? Зерна вам дамо. Півень тільки один зараз з'їсть. Ой, забагато я всипав, треба туди. Ну нічого, треба було трошечки по всьому дати. Я на одну кучу скидав, зараз вони битися будуть. От бачите? Як білосніжку та голошия погана клюнула за голову. От їдять зерно. Ту кукурудзу. Чу-чу-чу-чу-чу. А ну йди сюди, похилочуба. Покормлю зараз. Куди ти тікаєш? Бачите, яка курка? Так, куди ж тобі всипати? Давай. Отут того поставлю мисочку. Бачите, яка курка? В неї півень то на тому, на голові її пір'я все видзюбав. Ну, як то кажуть, ну, розбив її голову одним словом. Дзьобом своїм. Бо просто півень не хоче курчата, вона хоче бути квокою. Квочкою. А якби ж не півень, вона б, можливо, і сіла, і в нас би курчата були б. Ну, півень той поганий. Скоро будуть у нас, можливо, нові півні, ще хтось квочкою захоче бути, та й той півень пропаде. Я думаю, але мені щось не хочеться його рубати, тому що він хороший такий, гарний півень. Ну, не знаю. Мені якось шкода би було б його. Все рівно, хоч він і б'ється, ну і що. Півень же ж. Ну що ж буду показувати? Собаку я вже прив'язав, зараз просто його покажу. Акс. Бачите, вилазить. Ой, щось темно його тіні. Погано видно. Бо сьогодні зараз ранок. Ну, отакий він десь там. Чорно дуже. Такі от справи. Так, зараз сяду на лавку. Буду відповідати на ваші коментарі. Бо останнім часом в мене тих коментарів ціла куча. І дуже вони ще й погані до того. Так зараз я зроблю запис екрану моїх коментарів. Так що давайте. Так, зараз я в YouTube студії своїй на телефоні, зараз зайдемо в коментарі. Так, мені тут один був написав я. От, і от такі от справи. Зараз почитаю ще хороші. Так, тут написали крутяк, молодець. Окей, піднімай трубку, ага. Слава Україні, який ти молодець, треба навчатися в житті, робити різні речі, знання не плечима носити, а можуть пригодитися. Твої батьки мають пишатися тобою. А ти вмієш готувати піцу? Ну, скоро вийде на моєму каналі відео, як я готую піцу, так що переглядайте. Так, десь той коментар, зараз я його знайду. Так, о, знайшов. Красти навіщо? От вони мені вже надоїли. Ви самі так Ні, то не то. Почекайте. Ну. То я відповів, значить. Сумнів, ні. Ото я відповів. Це писав мій друг Максим. І взагалі це відео сам монтував я в спеціальній програмі. Він каже: да та-та, да-да, тобто, що нічого не понімає. Ну ви мені не розказуйте, вони молодці, якраз правильно зробили, а ви не лізьте. Ага. Слухайте, досить мені тут в коментарях дурню писати, що хочу, то знімаю. Вау. Вам яке діло? Ну, отак. Набридли вже ви. Я напишу зараз їм відповідь. Відчепіться. Так. То ми самі шукали фотографії, ну, фотографії і робили, монтували це відео. Відправити. От їм така відповідь буде, щоб знали. О, тут їм треба поставити пальчик вниз, пальчик вниз, пальчик вниз, пальчик вниз. Такі от справи.
Отакі от у нас сьогодні справи. А на сьогодні поки що все. Всім до побачення, ставте лайки і зустрінемося у наступних моїх відео. До зустрічі, бо в мене вже сідає батарея.